Ой, у лузі червона калина похилилася.
У свої 6 років Матвій Гречанов вже волонтерить для української армії. Разом з друзями селища Мила на Київщині він плете вироби з бісеру, аби потім продати ці прикраси за пожертви для ЗСУ.
Плетемо браслети і збираємо кошти для ЗСУ, щоб стала перемога.
Матвій дуже чекає на перемогу, бо встиг відчути, що таке війна. Майже весь березень через наступ російських окупантів на Київщину хлопчик разом з мамою прожив у підвалі.
Ми були під час всього цього, як тут відбувалося, дуже страшно, як і, ну, над нами воно все літало.
Бомбили.
Просто ми як були сіра зона, це все літало, танки як йшли на стоянку, це бачили.
А как осколки мамы искали.
Розкажи.
Было страшно, но и не страшно. Но во сне я так по дворе и что-то просынался ночью. И чув какие-то звуки в АТБ. Ну, что-то падает, какое-то железо скрипить.
Дев'ятирічна Аня Тарасюк, яка волонтерить разом з Матвієм, повернулась до села Мила вже після деокупації. Для неї перемога України означає насамперед можливість жити у рідному домі.
Я рада, що ми допомагаємо ЗСУ і що ми вдома. Не десь там в другому місці, де я не знаю, де це місце, а вдома, і ми допомагаємо ЗСУ. І це мене тішить. Тому що ми хочемо, щоб була перемога, щоб ми були свободні. І щоб наші воїни були разом з своїми рідними, а не на війні.
Коли діти придумали продавати браслети, то спочатку навіть не сподівались на великий успіх, каже Аня.
Ми почали робити браслети на ЗСУ і перший раз пішли до магазину, там міні-маркет є один. І продали там браслетів багато. Ну, і потім ми почали це робити, ну, багато-багато разів.
З того часу діти плетуть щодня. За 2 тижні вони назбирали на допомогу українській армії майже 50 тисяч гривень.
Хто скільки дасть, хтось дає 20 гривень, хтось 50, хтось 200, хтось 500. Всі по-разному. Для мене це важливо, тому що як наші воїни захищають нашу країну, та, можливо, ми, якщо будемо допомагати ЗСУ, ми тим врятуємо комусь життя.
Зібрані дітьми кошти їх батьки віддають волонтерам, які безпосередньо їздять на передову.
В нас при сільраді є волонтери. Ну, ми не знаємо, не довіряємо іншим. Цих ми знаємо, тому ми вирішили передати туди. І в нас є от сусід, є з Дмитрівки хлопці, які на передовій. Щоб іменно на передову.
Плете багато-багато теж.
1 вересня ці маленькі волонтери збираються до школи. Утім, хочуть поєднувати навчання і волонтерство.
И продавать дальше.
Україна ж переможе, каже.
Я знаю.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.